Так, Володимирська п'ятдесят один п'ятдесят три. Це в нас опера, це центр. Ось приміщення, от воно звідти йде і до сюди. Тут в ніші вхід, зараз ми туди потрапимо. Оці всі приблуди в кожній ніші планують робити вікна. Строк реалізації два-чотири місяці. Там нижче двісті метрів метро Театральна. Так воно виглядає всередині. Ось це про ті ніші, які я казав. Раз, два і три. Так, це такий зал величезний. І далі у нас другий поверх. Ну, тут вікна величезні, світлі, красиві.